Вітання! Хай Божа ласка буде над нами сьогодні. І ті, що сьогодні з нами, друзі, брати, сестри, ті, що, може, перший раз ви дивитесь, але у нас є, для кожного із нас, у Бога є надія і благословіння, яким Він нас підкріпляє. І в цьому дні також хоче підкріпити тебе, мене і тих, хто знаходиться в розпорошенні, тих, хто далеко десь, але Бог близько. Бог близько до тих, хто взивають. Ви знаєте, сьогодні кожен із нас може покликати Господа. І написано, що поклич мене, і я почую тебе. Це так важливо нам в цих питаннях завжди розумітися, що є той, хто тебе почує. Тому що іноді ти кричиш, в людини є крик душі і крик серця, але людині кажеться, що її ніхто не чує. Але я вам хочу сказати, Бог – це той, хто чує. Псалом 144, 18 вірш каже так: «Близько Господь до всіх, хто кличе Його». Там не написано, що ти праведніший, ти кращий, ти хужий. Там написано до всіх, хто кличе Його. До всіх, хто правдою кличе Його. От знаєте, Бог особливо звертає увагу на те, що правдою, що коли ти з правдою підходиш до Нього, то Бог тобі відповість. Бог, нам кажеться, що Він десь в небі, там далеко, але я хочу сказати, Він близько. Ти молишся, а Господь відповідає. Ти просиш, а Він тобі дає відповіді. Ніби нам кажеться, що Він затримується, але Він завжди приходить вчасно. Але Слово каже, Господь близько, не просто в небі, а не просто десь хмар на хмарах, а поруч із серцем людини, яка кличе до нього. Яка кличе до нього. Близько Бога, чим ближче Бога, знаєте, нема нікого. І залежить від, це не залежить від наших емоцій, це не залежить від наших переживань і ще чогось, навіть коли ми не відчуваємо. Це не каже, що він не чує. Він все одно поруч. Молитва – це не крик, а в порожнечу. Молитва – це крик до великого Бога, до живого Господа. І якщо подивитися, ми, як батьки, іноді в нас буває так, що діти, коли маленькі були, то вони кричали, і ми прокидалися, і що ми робили? Ми бігли до них і підіймали їх на руки і втішали. Так же точно Господь хоче втішити тебе й мене і підкріпити в усьому, що б у тебе не було. Амінь.